Шекспір. дев'яносто четвертий сонет. Хто б міг чинити, а не чинить зла, і втрим знаходить вчинкові лихому. Хто інших зрушить, сам же, мов скала, стоїть серед спокуси нерухомо. Тому у спадок неба благодать і вся земля з коштовними дарами. Він там володарем спромігся стать, де інші стали тільки наймитами. Лілеї влітку любі пелюстки. Хай прийде час, зів'яне та лілея, та як у ній осядуть хробаки, тоді й бур'ян миліший нам від неї, так і краси солодкої взірець зведе життя порочне на нівець.
Максим Кривцов. Почалась не весна. Не весна. Там згорілі села, там згорілі міста, там згорілі тіла. Увійду у цей храм із землі і води, і скла, причащатись повітрям. Я шукаю досі весну, я шукаю в землі, я шукаю в розбитих будинках. Хто викрав сни? Хто викрав стіни? Хто викрав вечір, і світанок, і тіні, і квіти? Ти? Я візьму за руку тебе й поведу шукати весну, як шукають міни, як шукають хвороби, як шукають гриби, як шукають людей під завалами. Розпізнай і покажи мені сонце, щоб спіймати його, як метелика.
Дмитро Павличко, ти сам для себе слідчий і суддя, і прокурор, що кари вимагає, і хитрий адвокат, що захищає промовами про злигодні життя. Пощади ненастанно він благає від імені людського співчуття. За злочин обіцяє каяття, і знову суд усе тобі прощає. Ненавидиш те прощення своє, але з душі прогнати адвоката відваги й сили в тебе не стає. І серце він обсотує твоє, неначе та гадюка сороката, і кров за послугу із тебе п'є.
Грицько Чубай. Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, в задуманих очах. В моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю. В твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо. Впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу. Назавжди.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину.
За Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україні злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
Василь Симоненко. Монархи. Диктатори, королі, імператори, мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: «Ми – символ доби. Хто не з нами, той проти Бога. Хто не з нами, той проти всіх». І сипались лаври убогі до куцих, кривавих ніг. Нікчемна, продажна челядь, банда кривляк для втіх, щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході, а поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали Коперники і Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло, і коло вічного їхнього трону лакузи жодного не було. Бо щире, високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжній не треба схилятись на плечі нікчем.
Анастасія Дмитрук. Вір у мене. Все навколо реве й піниться, під ногами колючий дріт. Вір у мене, вогонь зупиниться, і ми новий відкриєм світ. Вір у мене новою вірою, вір, кохана моя одна. Стань моєю новою силою, ти моя є жива вода. Я за тебе все чорне виріжу, кілометри пройду шляхів. Вір у мене, клянусь, я виживу, я з усіх повернусь світів. Вір у мене ніким не скорений, я все чорне спалю дотла. Я тебе захистити створений, захистити тебе від зла. Вір у мене любов'ю чистою, мого серця тримай биття. І я виживу, і я вистою, і почнеться нове життя.
Борис Гуменюк. Бачу сон. Ромашкове поле. У ромашках квіткою ти. А у нас тут поле бою. А у нас тут блокпости. Слова – візерунки долі. Слід хреста на моїм плечі. Три самотні зозулі у полі кують не роки, а мечі. Ті мечі, що кують зозулі, значить долю мою навхрест. Нащо тіло? Ловити кулі. Нащо вмер? Щоб знову воскрес. Ніч ввійшла крізь броню в БТРі. Ніч гірка, як причасне вино. Ніч розлилася, як кров на папері, але в кожної ночі є дно. Всесвіт цей народжений риком. Щоб піднятися, мусиш впасти. Ангели плачуть тихо, щоб його не проклясти. Наш блокпост чимось схожий на церкву, а окоп, мабуть, на вівтар. Хочу сина твого у жертву, знову просить старий вівчар.
Василь Стус. Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі. У моїй подобі ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота очужілий у своєму тілі і кавалок болю, і самозамкнений у тьмущій тьмі завис. Ти, народившись, виголів лишень, а не приріс до тіла, не дійшов своєї плоті. Тільки так, перехожий межи світів, ворушишся на споті чужого існування. І сто ночей попереду, сто ночей позаду, а між ними лялечка німа, розпечена, аж біла з самоболю, як цятка пекла, як лаконічний крик усесвіту, як шротик сонця, заблуканий і загублений у тілі. А ти ще Ждеш народження для себе, а смерть прийшла по тебе вже давно.
Марина Пономаренко. Триматися за порожнечу. Дівчатка. Вчіться триматися за порожнечу, казала бабця і курила одна за одною сигарети. Бабця нагадувала упиря чи іншу якусь нечисть. Бабця офіційно була Галею, хоча всі називали її Гретою. Вона працювала колись канатоходкою в цирку. Вона поводилася так, ніби на неї завжди світили софіти. Триматися за ніщо, за дулю з маком, за бубликову дірку, казала бабця. Цього я навчилася в цирку країни совітів. Триматися за порожнечу, намацуючи стопою тонку болючу опору, таку тонку, що її ніхто й не бачить. Але порожнеча, дівчатка, це те, що залишиться з вами, коли решта світу згорить к чертям собачим. Бабця видмухувала струмінь задушливого диму. Її губи були нафарбовані яскраво червоною помадою. Її три онучки були маленькими, сильними і худими. Якраз такими, щоб ходить під куполом по канату. І зараз дівчатка тримаються, аж пальці зводить судомою. Тримаються, поки їхнє життя випалює ворог. За порожнечу, що залишилася від рідного міста і дому. Тримаються, намацуючи стопою тонку, болючу опору.
Людмила Муріна. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загой рани людям і землі, роби, що Господь дав можливість вміти. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні. Найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям. Багато сій, щоб вистачило всім.
Галина Крук. Усі ми, Європо, так глибоко стурбовані, що деякі навіть убиті. Чисть частіше ютуби, щоб тутешня жорстокість не разила твоїх громадян. Деякі з наших ніколи не побачать тебе на власні очі. В тебе теж щось із зором, Європо. Ти вперто не бачиш вибитих їхніх очей і вогнепальних ран. Деякі не зможуть, Європа, не гнівайся, навіть руки тобі дати. Хіба що протези. Навіть торкнутися спадку культури твоєї минулих віків. Стережи свої межі, Європо, щоб тебе не торкнулося раптом. Прислухайся хм, на всякий пожежний. Чи ми кричимо ще від ударів прикладів, армійських чобіт і кийків. Діти наші виростуть злими, Європо, не йнятимуть віри істеричним слізливим новинам твоїм про бездомних тварин. Ти їм вибач, Європо, ти їм не дивуйся. Ми всі тут, як звірі. Нас відстрілюють, наче скажених, патронами для вовків. А що ти, Європо, робила тим часом? Звіряла пропалих і мертвих? Мила руки, чекала підтверджень, ховалась як річ у собі?
Миру мир, муру мур. Тільки гроші не пахнуть. І жертви не вартують на захист, якщо вони не голуби.
Юлія Ілюха. Хай сьогодні ніхто не помре. Хай залишаться всі живі. Хай насняться червоні суниці в високій зеленій траві. Берег річки піщаний, густий очерет, дерев'яні човни, що повезуть нас в минуле життя без війни. Хай буде світло і дощ, хай краплі падають на лице, хай тиша дзвенить над материнкою і чебрецем, і купаються в ній кумедні пухнасті джмелі. Ліс над рікою тремтить у білій ранковій імлі. Хай вітер куйовдить волосся, хай усміхається син, хай пахнуть під хатою дрібні матіоли і гіркий полин, а сонце сідає за обрій, як літо, багряне і гаряче. А це просто дощ, просто краплі, просто чомусь я плачу.
Василь Стус. У цьому полі синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк. Блукало в тому полі сто чорних тіней, у цьому полі синьому, як льон. І в цьому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути. У цьому полі синьому, як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть і вже як ліс соснової малечі устріч рушають. Вдатися до втечі, стежину власну, наче дріт згорнуть.
Ні. Вистояти. Вистояти, ні, стояти. Тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі спізнати тут, на рідній чужині. У цьому полі, синьому, як льон, супроти тебе, що тебе супроти. І кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон не знаючи, вергатиме прокльон твоєю самотою обгорілий. Здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі, синьому, як льон.
Грицько Чубай. Із усіма сміятися і плакати не все одно, що будь цілком байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові. Сонця на небі і сонця в калюжі. Є день і ніч, брехня і правда, добро і зло, зима і літо, є лжегерої, а є герої справді. Тут необхідно ненавидіти й любити. Тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов у доті. Усе тут треба пережити, усе на смак відчути і на дотик. Тут треба йти, йти, не зупинятись. Тут ще багато треба, треба, треба. За все тут треба хвилюватись. За всіх людей, за землю і за небо. І розумом, тривогами й руками не дать планеті в просторі заснути. Якщо прийшов людиною, не каменем.
Байдужим ти не маєш права бути.